Взялися у міцні руки, і педагогічні працівники в стислі терміни своїми інноваційними силами перейшли до інноваційних комп'ютерних технологій, освітньої платформи та навчилися використовувати дистанційні технології. Ми відкрили для себе новий формат – це зелені кабінети на свіжому повітрі. Ми працюємо завжди, щоб з нами не робив Всесвіт. А ще в січні 2022 року ми переймалися через карантин, а вже в лютому наше життя назавжди розділилося на до та після. В наші домівки прийшла війна. 24 лютого я та адміністрація нашого закладу освіти були на робочому місці, і педагоги дистанційно отримали рекомендації, а ми вже за кілька годин приймали в нас військових та готували заклад освіти до опору від окупантів. Вашій увазі зараз ви бачите лист снайпера, який проживав у нас у закладі освіти, в бібліотеці. Він залишив ось такий про себе спогад, і ми дуже пишаємося тим, що у нас є змога допомагати нашим захисникам у всьому. 25 лютого 2022 року останній освітній процес наш було призупинено, і адаптацію потребували всі учасники освітнього процесу. Поступово його відновлення в закладі освіти почалось 14 березня 2022 року. Ми склали оновлений, полегшений план роботи для дітей, розклад уроків, з дітьми працював психолог, вони малювали, спілкувалися і допомагали один одному. Але це все не все, це ще не все. В березні 2024, березні 24, вибачаю, 22 року наш ліцей надав освітні послуги учням Чернігівського ліцею, який, на жаль, на той час не мог надавати такі освітні послуги. До мене звернулася мати одного з цієї футбольної команди спортсменів, і ми протягом березня, квітня та травня надавали освітні послуги зовсім іншим учням іншого регіону. Але це таке, ну, виклики сьогодення, і ми знаємо, що ми допоможемо один одному. Вашій увазі, попри війну, хочеться максимально надати дітям відчуття звичайного мирного життя, тому ми прийняли рішення провести незламний випускний 2022 року в приміщенні паркінгу сусідньої будівлі, яка розташована поруч з нашим закладом освіти. Незважаючи на 11 тривог, які лунали під час вручення, ми з цим впоралися, всі випускники отримали свідоцтва про освіту та незабутні спогади. Також у 2022 році, в грудні, було організовано роботу пункту незламності. Розташування нашого закладу освіти таке, що потребує безпосередньо допомоги мешканцям мікрорайону. Пункт незламності був оснащений необхідною їжею, приміщення було облаштоване для досугу для учнів, була кімната матері та дитини, де вони могли розташуватися і виконати все необхідне для комфорту і гігієни їх дітей. Також мешканці нашого мікрорайону заряджали свої гаджети, електронні пристрої, їли, відпочивали, купалися. Ми робили все, що ми могли зробити. Навіть сусідні вищі навчальні заклади проводили у нас уроки, тому що, на жаль, В нашому мікрорайоні ні в кого не було світла, а ми могли надати таку можливість людям попрацювати. Переходимо до напрямку педагогічна діяльність. Що ж ми зробили за 6 років? Покращили якісний та кількісний склад педагогічних працівників, впровадили сучасні освітні технології, підготували призерів МАН, олімпіади та конкурсів, високі бали учасників за підсумками ЗНО у 2022 році. Ми, незважаючи на військове положення, у нас три учня отримали результат з математики 200 балів і надали компетентне навчання та педагогічну інтернатуру. Це якісний склад педагогічних працівників нашого закладу освіти. За підсумками внутрішнього моніторингу за напрямком педагогічної діяльності ви можете ознайомитись, якщо перейдете по QR-коду посиланням. Це участь здобувачів освіти ОДЕСЬКОГО ліцею в конкурсі змаганнях міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних. Ми є переможцями в олімпіадах та манах, і учениця 11 класу отримала стипендію міського голови за перемогу в обласному етапі МАН та отримала грошову винагороду у розмірі 2000 гривень. Незважаючи ні на що, ми приймаємо участь і в інтернет-олімпіадах, і в 2022 році наш заклад вийшов у топ-100 всеукраїнського рейтингу закладів освіти за кількість переможців, що брали участь у інтернет-олімпіаді «Все освіта». Ми впроваджуємо сучасні освітні технології, поширюємо педагогічний досвід, впроваджуємо інформаційно-комунікаційні технології в освітній процес нашого ліцею. Переходимо до системи оцінювання здобувачів освіти. Що саме в нас є? У нас в наявності відкрита і прозора, зрозуміла для здобувачів освіти система оцінювання і результати навчання. Розроблено та введено в дію положення про академічну доброчесність, впровадження формувального оцінювання, гнучка система оцінювання для дітей з особливими освітніми потребами і нестандартні форми роботи для визначення рівня учнів та недопуску списування. Що ж саме ми робимо для цього? Ну, звісно, в нас розроблено положення про академічну доброчесність. Двічі на рік проводяться загальні підсумки щодо роботи по даному напрямку. Наші педагоги використовують, зокрема, нетрадиційні методи роботи з учнями, а такі, які надають змогу запобігти списуванню та розвивають в учня креативне та критичне мислення. Це лепбуки, тематичні словники, ментальні карти, флеєра, методпроекти, творчі лабораторії та багато іншого. Дійшли ми з вами до четвертого напрямку нашої роботи – управлінські процеси. Що ж саме було зроблено за 6 років? Покращили імідж закладу освіти, збільшили мережу класів та контингент учнів, оновили склад адміністрації та поділ обов'язків, впорядкували внутрішню систему забезпечення якості освіти, змінили структуру річного плану та стратегії, враховуючи чотири напрямки роботи, за якими ми зараз з вами і переглядаємо. Перейшли повністю на електронний журнал, змінили статут закладу освіти на статут ліцею, співпрацюємо з вищими навчальними закладами та громадськими організаціями. І, звісно, наша волонтерська діяльність. Значить, стратегія ліцею нашого закладу освіти та річний план побудований також за чотирма напрямками роботи, що і свідчить про наскрізність нашої роботи.
В 2023-2024 році ми перейшли повністю на електронний журнал «Нові знання». Саме цікаве – це контингент учнів та мережа класів за 2018-2024 навчальні роки. Кількість класів у 2018 році у нас була 20 класів, 23-24 навчальний рік – це 32 класи, плюс 12 класів в нашому закладі освіти. Кількість учнів з 2018 року теж трохи підросла. 2018-2019 навчальний рік – це 495 учнів, 2023-2024 – це 718 учнів, і це із урахуванням ризику війни і нестачі можливості надавати освітні послуги у зв'язку з тим, що діти знаходяться просто за кордоном. Також освітня програма нашого ліцею теж зазнала деяких змін. Зокрема, до програми ми додали такі предмети, як «Вчимося жити разом», медіаграмотність, економіка, STEM освіта, фінансова грамотність, основи менеджменту підприємства та маркетингу. Дітям це дуже цікаво, вони працюють на компетентності у сфері дорослого життя. Окремо у нас реалізується програма науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», перші, четвертий класи. На сьогоднішній день у нас вже п'ятий клас є «Інтелект України». Зміни зазнала і профільна освіта, зокрема 10-11 класи. Серед профілю обрано економіку, правознавство, історію України. І підсилено навчальними предметами починається у нас з 5 класу, це українська мова та математика. І поглиблення з 8 класу біологія та 9 клас у нас правознавство. Заключаємо договори, співпрацюємо з вищими навчальними закладами. Це не просто бумажка, яку ми підписали, це дійсно кропітка робота, яка надає можливість нашим дітям обрати професію омріяну, професію свого майбутнього. У ліцеї функціонує положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, в якому чітко прописані критерії та інструментарії нашого оцінювання. Щороку до початку навчального року я наказом затверджую план моніторингу на навчальний рік. Тобто моніторинг у нас проходить систематично. Окремим напрямком роботи вже котрий рік поспіль для нас є волонтерство. Ми не розповідаємо про це всьому загалу, ми це робимо від серця, від душі, тому що ми так хочемо цього. Ми печемо, збираємо одяг, плетемо сітки, робимо медичні тампони для військових медиків, збираємо кришечки, варимо каву, влаштовуємо благодійні ярмарки та робимо все можливе для настання найскорішої перемоги для нашої країни. Також, крім цього, ми відкрили в собі вміння пекти паски, млинці, імбирне печиво, замішувати тісто одразу на тисячі і сотні різних випічок. У нас є наші особисто розроблені декілька унікальних рецептів. Це РЗСО Л-16 «Хаймерс» противозастудний, в складі якого віра в ЗСУ, віра в перемогу, любов до батьківщини і всесвіт добра, вдячності, любові, теплих сердець. Дрон картопляний з любов'ю та вірою в ЗСУ, дрон м'ясний. І це все ми відправляли хлопцям нашим і дівчатам, захисникам та захисницям, які Захищають наші кордони. Зараз ми з вами переходимо до стратегічного плану безпосередньо нашого закладу освіти на наступні 6 років. Що саме ми хочемо зробити на наступні 6 років? Облаштувати ресурсну кімнату, тому що в цьому році ми тільки розпочали роботу з учнями з особливими освітніми потребами. Я знаю, що ми обов'язково отримаємо підтримку з боку департаменту освіти, все буде зроблено на вищому рівні. Впровадимо концепцію школи повного дня. Є така ідея, дуже хочеться її впровадити. В нас є все для того, щоб ми це зробили. І укриття на 500 осіб, і гуртки, і ну, багато чого необхідного для цього є. Запуск харчоблоку – це наша мрія, ми дуже хочемо його запустити. Він у нас гарний, і ми дуже сподіваємося на те, що у нас вийде все. Урізноманітнення гуртків, таких як основи журналістики, це дуже круто. Діти, коли стикаються з тим, що їх чекає в дорослому житті, і це все проходить через шкільне життя, для них це надає змогу більш адаптовано переходити до дорослого життя. Соціологія, медицина, школа успіху, юні екскурсоводи. Хоча екскурсоводи у нас були, коли працював наш музей, але зараз ми його призупинили. Також впровадження мультипрофільного навчання в контексті академічного ліцею, теж таке бажання є, сподіваюся, що ми це зробимо. І удосконалення системи управління закладом освіти, тому що вона ніколи не буває удосконалена. Працюємо далі. Отож, школа повного дня, її переваги. Переваги школи повного дня – це підвищення успішність наших учнів, це допомога батькам розв'язати свої руки і безпечне середовище для учнів, це розвиток навичок і інтересів, поліпшення поведінки, зменшення ризиків і зменшення розриву в успішності учнів. Тобто ми можемо гуртками підтягувати ті матеріали, які вони не надолужили під час навчального процесу через повітряні тривоги. Переходимо до стратегічної мети закладу освіти. Це, ну, маємо таке бажання зберегти всі ступені освіти, початкову, гімназію і академічний ліцей, що дозволить забезпечити всім учням послідовність та цілісність навчального процесу і буде сприяти всебічному розвитку та підготує їх до успішного майбутнього. Переваги академічного ліцею – це поглиблення вивчення обраних предметів, підготовка до вищої освіти, розвиток критичного мислення, можливості досліджень та творчості, індивідуальний підхід до навчання, сприятливе середовище до навчання, розвиток лідерських якостей, підвищення конкурентоспроможності, на що ми завжди робимо акцент на ринку праці, і особливості ріст та самопізнання учнів. І останнє, що ми запланували, це мультипрофільне навчання. Ми його розподілили на три етапи. Це 5-7 класи, підсилення навчальних предметів українська мова, математика, природничі науки. Другий етап 8-9 класи, поглиблене вивчення окремих предметів. І третій етап – це 10-11 класи, мультипрофільне навчання. Що ми хочемо змінити? Ми хочемо відійти від класно-урочної системи, ми хочемо створити динамічні мультипрофільні групи з учнів паралелі, дати можливість учням 8-9 класів визначитись предметами поглибленого рівня та профільного рівня учням 10-11 класів, розробити індивідуальний план На кожного учня та адаптувати під нього розклад. Приклад індивідуального розкладу учня на 10-11 класи зараз на екрані. Також є таблиця типової освітньої програми, орієнтовна кількість навчальних годин по предметам стандартним та профільним. Тобто, якщо це паралель 10 класу, діти навчаються за необхідною кількістю стандартних предметів і потім можуть згідно розкладу А, Б, В клас сходитися на інший предмет профіля, який вони обрали. Тобто А, Б, В – це не обов'язково правовий, економічний та мовний профіль. Ось така у нас ідея. Якщо буде можливість, реалізуємо її. Дякуємо ще раз, дякуємо всім, хто нам допомагає, батькам, департаменту освіти, спонсорам, тому що в нас дуже багато добрих людей, вони нас всі оточують. І я думаю, що це дуже притягує один до одного. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую. Питання, колеги?
Та тут стільки інформації, <laughs> потрібно самим переварити.
Все сказали. Переварити, да?
Я тільки хочу вам сказати, я з вами познайомилась дуже недавно, але я коли зайшла до вас, я поняла, що це одна родина, які ви друг другу підтримуєте. І мені було дуже затишно, коли всі приходять, чим допомогти, що зробити. І не тому, що сказала так директор, тому що це є ваш заклад. Я це відчувала, коли я це з вами попрацювала десь 5 днів. Це було дуже гарно. І я ще хочу до вас приходити, щось вместе, щось будемо робити, творити, пекти.
Творити, да?
Я там залишила рецепт моєї паски, але потрібно її якось. Ви дуже гарні такі рецепти зробили, і мою паску теж перейменувати таку. У вас є дуже такі фантазії дуже гарні. Я думаю, що ми
Ну, ми хотіли хлопчиків трохи якось порадувати тим, що це не просто противозастудний імбір, мед та лимон, а щось таке РЗСО. Спочатку я вирішила, що це буде 36, F-36, а потім кажу, нехай до України прилетять 16, а потім будемо 36 вигадувати.
І ще вам, в мене є фото, але я ніде їх не публікую. А ви то, що ваші діточки робили, це все доїхало до хлопчиків, і вони кажуть, були такі і рисуночки, і все, але коли вони побачили оце із цвітної бумаги зроблене яєчко, із якого вилазить ще й маленьке пташеня, І от це вони все повісили у себе в.
Це зробив учень другого А класу з такою любов'ю. Там класний керівник, внутрішньо переміщена особа теж. У нас дуже багато вчителів внутрішньо переміщених осіб.
І це все висить в них, у кого в окопах, у кого там в яких домівках, але це пасочку з'їли, але те, що діточки зробили, для них це дуже важливо. Дуже дякую вам.
Вам дякую.
Все.
Еліза Рафаїлівна, <laughs> я підведу підсумок, дозволю собі це, тому що я сьогодні відчувала гордість за те, що 6 років тому, незважаючи на все, це ми з вами знаємо, я підтримала вас і сьогодні бачу результат вашої роботи. Дуже пишаюся. Пишаюся і бажаю вам, щоб все, що ви задумали, обов'язково здійснилося. Тому що ви пройшли важкий шлях саме в цьому закладі, тому що ви перейшли туди з місця, яке було любо вам, назвемо так, але ви для себе поставили нові цілі і ви їх досягаєте. Важко було з батьками, важко було з колективом, важко було з людьми, які були.